У Миргороді відбувся інформаційно-практичний тренінг «Молодь громади. Знати, вміти, діяти» для учнів, студентів, а також викладачів і фахівців, які працюють з молоддю. Учасники дізналися про правила кібербезпеки, повторили правила дорожнього руху та відпрацювали навички надання першої домедичної допомоги. Організатори підготували для учасників близько чотирьох годин інтенсивної програми.
І сьогодні їм будуть впродовж дня різні фахівці розповідати про те, яким чином е- дотримуватись правил безпечного руху на дорозі, про те, яким чином вести себе в надзвичайних ситуаціях, як надавати домедичну допомогу, про те, яким чином убезпечити дітей в інтернеті, захистити від булінгу, від насильства, від втягування в різні терористичні такі акти діяльність, над чим дуже активно працюють сили ворога. Тому сьогоднішній тренінг, він, на нашу думку, дуже корисний, важливий, особливо перед початком навчального року.
Організатори наголошують, що тренінг має на меті не лише надати молоді теоретичні знання, а й закріпити їх на практиці. Саме тому захід складається з двох частин – інформаційної та практичної. До його проведення долучилися різні установи та служби, які працюють з питаннями безпеки та захисту громади.
Цей захід організований нашим департаментом спільно управління молоді та спорту військової адміністрації, а також за участі Полтавської обласної організації Червоного Хреста України, ювенальної превенції, управління патрульної поліції, служби освітньої безпеки, а також представниками інших силових структур.
Поліцейські нагадали учасникам заходу, дбати про безпеку потрібно не лише в інтернеті, а й на дорозі. Правила поведінки у мережі та правила дорожнього руху однаково важливі для захисту дітей. Щоб наочно показати, як алкоголь спотворює сприйняття та впливає на координацію, поліцейські запропонували присутнім пройти по спеціальному килиму в алкоокулярах.
Наша тематика – це дитина і насильство в інтернет-мережах. Тема актуальна, і ми вкотре нагадуємо про те, що варто моніторити соцмережі дітей, проглядати, батькам нагадуємо про зміни в поведінці, якщо це стосується якихось інтернет-проблем, таких як секстинг, грумінг, булінг, кібербулінг і так далі. Сьогодні на прикладі ми розберемо декілька кейсів, поговоримо про те, як боротися з проблемою, як правильно і куди правильно звертатися.
У заході взяли участь близько сорока осіб. По закінченню тренінгу всім учасникам вручили сертифікати. Таке навчання, проведене перед початком нового навчального року, допоможе створити безпечніші умови для освітнього процесу та його учасників.